В цьому відео ми будемо розбиратись з вами, як побудувати вентиль NAND. Станом на зараз ситуація в нас така, що ніяких готових компонентів в нас немає, які могли б нам в цьому допомогти. Тому виникає питання, а з чого взагалі почати? Почнемо з того, що на канві ми бачимо джерело напруги, входи та виходи вентиля та реле. З джерелом напруги все зрозуміло, воно завжди нам дає одиницю. До речі, якщо говорити про одиниці та нулі, то це частина булевої алгебри, яку ми не будемо детально обговорювати в цьому відео. Скажу лише те, що якщо ми кажемо один, то маємо на увазі true, або ж наявність напруги на вході або виході. Аналогічно, якщо ми кажемо нуль, то маємо на увазі false, або ж відсутність напруги на вході або виході. Входи вентиля – це вхідні дані, з якими нам потрібно працювати. Через них ми будемо отримувати інформацію в вигляді нулів або одиниць, яку ми обробляємо тим чи іншим способом, а результат даємо на вихід вентиля у вигляді тих же нулів та одиниць. Реле – це механізм, який дозволяє замикати чи розмикати електричне коло в залежності від зовнішніх факторів. В нашому випадку зовнішні фактори – це наші входи, а саме наявність струму в них, тобто одиницю. Візьмемо, до прикладу, реле, яке завжди пропускає струм. Під'єднаємо до нього наше джерело струму та під'єднаємо один із наших входів. Якщо почати подавати струм на вхід, то ми побачимо, як реле замикає або розмикає електричне коло. Якщо дуже коротко розповісти, чому це працює, то в реле є електромагнітна котушка. Коли на неї подати струм, то з'явиться електромагнітне поле, яке притягує релейний елемент до себе і тим самим замикає або розмикає електричне коло, в залежності від обраного реле. Але я наголошу, що насправді типів реле дуже багато. І всі вони відрізняються між собою як і за механізмом роботи, так і за зовнішніми факторами, які впливають на їх роботу. Конкретно в нашому випадку ми маємо реле, яке працює внаслідок проходження струму через його електромагнітну котушку. Так от, використовуючи саме це реле, ми можемо почати думати про те, а як же зробити логіку оператора NAND. Це оператор, який застосовує логічне «і» до операндів, а до результату застосовує логічне «ні», тобто заперечення. Ми можемо бачити таблицю істинності цього оператора ліворуч від канви.
Почнемо з того, що просто додамо реле, яке буде пропускати струм на вихід по замовчуванню. Таким чином, ми матимемо три коректних випадки. Випадки, коли одиниця має бути на виході. Але як не пропускати струм на вихід? Як зробити нуль на виході, коли обидва входи мають одиницю? Для цього можемо скористатись ще одним реле, яке по замовчуванню не пропускає струм. Під'єднаємо до цього реле один із входів як джерело струму, а інший вхід під'єднаємо до входу реле, що керує контактною групою цього реле. Тепер воно буде пропускати струм тільки в тому випадку, коли обидва входи матимуть один. Все, що залишається, під'єднати це реле до нашого основного реле. Візьмемо перший випадок, коли обидва входи нуль. Через те, що струму на реле немає, то нема чому йти далі на основне реле. Відповідно, воно не змінює своєї поведінки. В другому випадку, коли один є на вході A, але немає на вході B, ми маємо струм на реле, воно замикає електричне коло, це правда. Але ж в нас немає струму на контактній групі цього реле, яке йде до основного. А значить, наше основне реле знову ніяк не змінює свою поведінку. Схожа ситуація, коли на вході A ми маємо нуль, а на вході B один. Напруга то є, це так. Але через те, що наше електричне коло не замкнуто, то поведінка основного ніяк не змінюється. І в останньому випадку, коли обидва входи в нас мають один, одна одиниця замикає контактну групу реле, що керує основним реле, а інша одиниця, проходячи через неї, йде на основне реле, яке, спрацьовуючи, розмикає контактну групу основного реле, і ми отримаємо нуль на виході вентиля. Перевіримо рівень, що він дійсно реалізований коректно. Як бачимо, тести ми пройшли, все працює як треба. Ми щойно за допомогою двох реле реалізували логічний оператор NAND, на який ми можемо подавати операнди в виді нулів та одиниць та отримувати результат роботи цього оператору на виході. Продовжуючи мову про реле, хотілося б сказати пару слів про транзистори. Всі ми знаємо, що сучасні процесори будуються на транзисторах, але чому в цій грі використовують реле?
Справа в тому, що сучасні транзистори, які використовуються в створенні сучасних процесорів, це трохи складніше, ніж реле, про які йде мова. Тому в цій грі використовуються набагато простіші реле на заміну транзисторам. Але загалом, через те, що принцип роботи транзисторів та реле схожі між собою, реле можна вважати коректною заміною. І наостанок, також хочу додати, що в подальших відео ми вже не будемо так детально розглядати всі ці процеси, а сконцентруємось тільки на логічних аспектах. І перший із них це буде інвертор, який ми розглянемо в наступному відео.